Михайло Мудрик знову на слуху, але цього разу справа не у футболі. Українця помітили у новому захопленні, і це вже викликало суперечки серед фанатів. Чим займається молодий футболіст після скандалу з допінгом та що стоїть за його новим захопленням? Втеча від скандалів чи спосіб розслабитись після тренувань? Давайте розберемось. Рома кидає Довбика, скандальний трансфер у нову команду, а також що відбувається з Зінченком. Новий клуб уже чекає. Форвард Роми Артем Довбик нібито готовий перейти в Мілан, повідомляє відомий журналіст-інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, Довбик не проти варіанту з орендою, а посередник Габріеле Джуфріда вже працює над трансфером. Раніше також обговорювався варіант обміну Довбика на Сантьяго Хіменеса між Ромою та Міланом. Нагадаю, що Рома придбала українця в серпні дві тисячі двадцять четвертого за тридцять з половиною мільйони євро. Минулого сезону Артем забив сімнадцять голів та віддав чотири асисти у сорока п'яти матчах на клубному рівні. Як на мене, це досить цікавий варіант для Довбика. Мілан зараз шукає нападника, який може підсилити команду, і Артем вже показав, що може забивати регулярно. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні напередодні матчу другого туру серії А відповів на питання щодо ролі українського нападника в команді.
У Довбика була пауза на початку передсезонної підготовки, однак у роботі зі мною він проявив себе як дуже позитивний гравець, як і решта команди. Він завжди дуже старався, і я не маю до нього жодних претензій. Від Довбика я очікую, що завтра, незалежно від того, чи він вийде у стартовому складі, чи з'явиться на заміну, чи залишиться на лаві запасних, він докладе всіх своїх зусиль задля досягнення результату, до якого ми прагнемо. І це буде зовсім непросто, сказав Гасперіні.
Спортивний директор Роми Фредерік Масара прокоментував інформацію про обмін форварда Артема Довбика в Мілан на Сантьяго Хіменеса.
Обмін Довбик-Хіменес. Він навіть не розпочався. Останні години завжди напружені та можуть принести сюрпризи. Наразі цього не існує. У кожного є свій центральний нападник, сказав Масара.
двадцятичотирирічний Хіменес виступає за Мілан з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли перейшов з Феєнорда за тридцять два мільйони євро. Відтоді він провів двадцять одну гру за міланський клуб, забив шість голів та віддав чотири результативні передачі. Захисник Арсенала Олександр Зінченко вже має нібито домовленості із Марселем про контракт на два роки. Про це повідомляє Ле Фігаро. Раніше писали, що французький клуб веде перемовини з українцем, але проблемою може стати його висока зарплата. Нагадаю, що Зінченко не потрапив у заявку Арсенала на перші два матчі А П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Його контракт із лондонцями діє ще до літа наступного року. Схоже, історія Зінченка в Арсеналі добігає кінця. Марсель – це хороший варіант для продовження кар'єри, адже клуб стабільно виступає в Європі та дає шанс грати у великому чемпіонаті. Але цікаво, чи погодиться він на меншу зарплату, бо саме це може стати вирішальним моментом у трансфері.
Якщо ви хочете бути в курсі найгарячіших трансферів і футбольних новин, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тут буде тільки найцікавіше, тож не пропустіть. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик останнім часом активно привертає увагу не лише грою на футбольному полі, а й своєю активністю в кіберспорті. Фанати помітили, що футболіст зараз регулярно проводить час у Counter-Strike два, з'являючись у різних лобі та навіть на стрімах відомих блогерів. За даними відкритих профілів у Steam та Faceit, Мудрик має кілька акаунтів з різними трешовими нікнеймами. У мережі пишуть, що він практично щодня запускає ка ес два. Зокрема, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року не було ні дня, коли він не грав у цю гру. І грає він, до речі, досить непогано, а також часто помічають його у грі разом з Анатолієм Трубіним. Футболіст уже неодноразово потрапляв у прямі ефіри популярних стрімерів, серед яких є Сігнатурчик, що викликало бурхливі обговорення серед уболівальників. Дехто вважає, що таке захоплення може відволікати від футболу, інші ж навпаки за такий спосіб розслабитись і відволіктись від скандалу з допінгом. Нагадаємо, що контракт Мудрика з Челсі розрахований до літа дві тисячі тридцять першого року, а раніше клуб покладав на українця дуже великі надії. Тож фанати, які раніше стежили за його виступами в А П Л, тепер мають можливість стежити за його віртуальними матчами в ка ес два.